Україна провела черговий обмін. п'ятдесят військових повернули з російського полону, повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Серед звільнених оборонці Маріуполя та Азовсталі, а також поранені після боїв на Донецькому, Луганському, Запорізькому напрямках. Як це відбувалося? Дивимо від... Дивимось відео разом. З нами на зв'язку Андрій Юсов, представник координаційного штабу з питань поводження з полоненими. З ним ми і поговоримо про останній обмін. Вітаємо, пане Андрію.
Вітаю вас.
Раді вас бачити в нашому ефірі. Пане Андрію, в якому стані наші військові?
Я дуже перепрошую, на жаль, я вас не чую.
А чи зараз чуєте нас, чи все-таки ще ні?
Ну, будемо пробувати, та.
Будемо пробувати, так?
Стараюсь.
На жаль, на жаль, зв'язок зараз у всіх не, не досить хороший.
О, тепер чути.
Пане Андрію,
Все, тепер чудово. Слава Україні, вітаю вас.
героям слава, і ми вас вітаємо в ефірі Суспільного.
Героям слава.
То в якому стані наші військові, яких обміняли?
Так, вчора додому повернулось п'ятдесят українських захисників. Серед них частина поранених, в тому числі і з важкими пораненнями. Їм надається вся необхідна допомога, але навіть ті, хто умовно не, не поранені, та це люди, які місяці провели в ворожому полоні, тобто це так чи інакше травматичний досвід. І, безумовно, це досвід, який потребує тривалого відновлення, і таке відновлення і реабілітація буде надана в спеціалізованих закладах. Україна над цим працює.
Пане Андрію, як утримували наших військовополонених? Що вони розповідають?
Зараз іде активний обмін інформацією, безумовно, збір даних. І вся інформація фіксується і для захисту прав українських полонених, хто знаходиться там і залишається, по суті, в заручниках, і для інших, в тому числі і процесуальних дій. Ми повинні дуже бути обережними з поширенням цієї інформації. Для, чому? Розуміючи, що зараз в руках ворога фактично в заручниках залишаються і, і українські захисники, і захисниці, і незаконно утримувані цивільні особи. Тому з оприлюдненням цієї інформації можуть бути певні складнощі, але ми точно її збираємо і фіксуємо. Можемо говорити про те, що в багатьох випадках умови утримання не відповідають Женевським конвенціям і нормам поведінки з військовополоненими. В багатьох випадках утримання відбувається не в спеціальних встановлених закладах, як цього вимагає міжнародне право. І є проблеми із харчуванням, із медичним забезпеченням і, безумовно, з поводженням. Насамперед є системна проблема, що Комітет Червоного Хреста, Організація Об'єднаних Націй досі не мають повноцінного доступу до місць утримання українських військовополонених на території так званої Російської Федерації. А це означає, немає об'єктивної можливості фіксувати і моніторити умови утримання, харчування, медичну допомогу та інше, на відміну від України, демократичної європейської держави, яка забезпечує доступ к Червоному Хресту, Організації Об'єднаних Націй і гарантує відповідні права навіть полоненим рашистам.
Пане Андрію, ми спілкувалися з Червоним Хрестом, і е, вони говорили про те, що представники, принаймні їхні в нашому ефірі, говорили про те, що е, вдасться налагодити листування військовополонених українських. Е, що кажуть про це звільнені військові? Чи все-таки е, є можливість принаймні листуватися?
Так, над листуванням, над налагодженням цієї роботи, це такий довгий, складний процес, на жаль, довгий і, на жаль, складний, хоча мало бути по-іншому. Частина українських військовополонених, які перебувають на території Р Ф, вже отримали можливість надіслати ці листи. Частина отримає можливість отримати навіть відповіді. Наше завдання разом з Червоним Хрестом зараз, щоб це стосувалося всіх українських військовополонених, які знаходяться на території Р Ф. На жаль, сьогодні ці листи йдуть дуже довго, там затримка, ну, умовно кажучи, може бути тижні. Та? І знову ж таки питання до Росії, яка не надає можливості регулярного листування для українських військовополонених. І, не, і мова не тільки про листування, але також і зв'язок, який має бути забезпечений згідно міжнародного права і Женевської конвенції. І сьогодні і, і цей зв'язок регулярний та з певною періодичністю на системній основі так само Росією не забезпечений.
Пане Андрію, чи можете озвучити інформацію, скільки загалом Україні вдалося повернути захисників від початку повномасштабного вторгнення Росії?
Ну ось після вчорашнього обміну, ми повернули вчора п'ятдесят, це означає, що разом від початку повномасштабного вторгнення тисяча триста тридцять один українець повернутий в результаті обміну до, до України. І ця робота триває. Тобто вже зараз йде підготовка над наступними обмінами, і я переконаний, що найближчим часом ми почуємо іще добрі новини для багатьох українських родин і багатьох українських захисників.
Пане Андрію, з чим пов'язано те, що так активізувалися обміни військовополонених? Що, ну, маю на увазі, що це означає з боку Росії?
Перепрошую, повторіть, будь ласка, питання. З чим пов'язано що?
Чому, чому активізувалися обміни військовополоненими останнім часом? Про що це свідчить?
Це свідчить про те, що Україна ефективно працює. Це свідчить про те, що стратегія, тактика, інструменти координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими е, працюють. І Головне управління розвідки, Служба безпеки України, Ем Ве Ес, Міністерство реінтеграції під контролем президента України роблять все можливе для того, щоб повертати наших захисників. І це не тому, що Росія хоче повертати, так, а це тому, що у нас є інструменти, ну, як впливати в тому числі і на ворога. Зрозуміло, що і вони зацікавлені в тому, щоб забирати своїх. Але це процес, в якому Росія не диктує. Україна використовує всі інструменти, всі важелі впливу і всі різні, різноманітні переговорні позиції для того, щоб повертати своїх. І це, це робота, яка триває і повинна лише набирати обертів. Там багато ще наших, і всіх треба забирати, і всіх обов'язково заберуть.
Пане Андрію, а чи розглядаєте можливість поповнити обмінний фонд священниками У Пе Це Ем Пе, вина в колабораціонізмі чи пособництві ворогу, яких буде доведена?
<clears throat> Хороше питання. Так, я розумію, що там і так достатньо резонансне. Ну, давайте безвідносно до е, священників чи не священників. Е, знову ж таки, різноманітні інструменти, найбільш креативні, наша держава використовує. Ну, Медведчука віддали, нікому ж не шкода. Якщо е, буде можливість е, якихось агентів впливу, доведених судом, значить, ми зараз абсолютно не про релігійну складову говоримо, а, а про суто юридичну складову. Якщо це державний зрадник, і це буде доведено і встановлено, то я думаю, що Україна буде розглядати можливість, як зробити так, щоб повернути наших, от, і при цьому захистити наші національні інтереси. Всі можливості для того, щоб найменше, для того, щоб повертати наших захисників, я ще раз можу повторити, ми будемо використовувати.
Пане Андрію, бажаємо успіхів у вашій непростій роботі. Дякуємо вам за те, що долучились до нашого ефіру. Це був Андрій Юсов, представник координаційного штабу з питань поводження з полоненими. Ну а далі в нашому ефірі рубрика «Добрі новини».